Ще трошки відео про цю пілку. Всім доброго дня. Раніше я показував відео про неї. Пілка показала чудово себе в роботі. В домашньому хазяйстві незамінима штукенція. Дуже класна річ. Дуже класно заводиться, працює. Були нюанси там з коробки, я в попередньому там відео раніше якось показував. Застрявав цей курок газу. Тобто, коли нажимали, він там приклінював трохи. Але я і справив, нічого страшного. Ну, мастило, да, під, підтікає знизу, регулювання не допомагає. Нічого воно там. Ну, це хіба що треба розбирати, дивіться, що там може щось під, підкладати, якісь прокладки, герметизувати. Тому що виробник цього не зробив. Загалом чудово, але це такі нюанси. Ну і е, як вона взагалі показала себе в роботі. Ну, я вже казав, що чудово, але я замітив о, наступне. Ця ручка, вона трохи е, якось неудобно їй користуватися. Розумієте, коли піляєте десь на висоті, то дуже неудобно, тобто, нажимати, якби вона трошки, тобто не під таким кутом ось, а трошки була під острішим кутом, було б дуже класно. Було б удобно, удобно, на мою думку, і ліпше, ніж е, з таким практично прямим кутом. А так загалом все чудово, все класно. Е, топливо я лью сюди тільки дев'яносто п'ятий, мастила Mold Dynamic чешського виробника. Ніякого красного мастила сюди я не заливаю. Воно неякісне, воно погане. Те, що я сюди лью, дуже класно себе зарекомендувало. Ніяких проблем з пілкою нема. Ну, в домашньому, ще раз кажу, хазяйстві це дуже класна річ. Ось коли строїмо якісь навіси, так як оцей ось. Це я строю навіс під сонячні панелі, тому що у мене дах розположений на схід, і там у мене дуже високі дерева стоять.
Тому а юг у мене там знаходиться, тому вирішив таку пристройку і туди панелі. Всім дякую за увагу.